З четвертого квітня для українців змінилися правила реєстрації місця проживання. Які нововведення на нас чекають? Чи буде від них користь, чи навпаки проблеми, дізнаємося сьогодні у директора департаменту Центру, також надання адміністративних послуг міста Kyiv Наталії Шамрай. Не перемикайте, це експертна думка. Мене звати Влад Волошин. Наталя, день добрий.
Доброго дня.
На початку нашої розмови я одразу хотів би назвати цей закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг. Цей закон вже почав діяти, наскільки ми розуміємо.
Частина почала діяти.
Частина, так? Згідно з ним, органи місцевого самоврядування та місцеві державні адміністрації будуть реєструвати місце проживання українців і знімати їх з реєстрації.
Так, так.
Так? Тобто, від кого передались повноваження? Що змінилось?
Повноваження передані від Державної міграційної служби на органи місцевого самоврядування. Тим самим органи місцевого самоврядування повинні створити органи реєстрації та реєстри територіальних громад.
От. Ми з вашим центром будемо знайомитись предметніше і ближче буквально згодом. Наші журналісти дізнались вже, вже як діють ці зміни. От, і що думають з цього приводу українці. Давайте подивимось і послухаємо їх.
четвертого квітня в Україні змінилися правила прописки. Згідно постанови Кабміну, реєстрацію тепер здійснюватимуть не представники міграційної служби, як це було раніше, а органи виконавчої влади на місцях.
Зміни нового закону потрібні в зв'язку з тим, щоб покращити саму процедуру надання цієї послуги, наблизити її до споживача безпосередньо і скоротити термін надання цієї послуги по можливості. Тому що, ну, хочу спершу застерегти, що це не обов'язково зразу ж для всіх проходити перепрописку. Процедура як була, так і є. Єдина зміна, яка відбулася, це зміна суб'єкта надання адміністративної послуги.
Тобто тепер в великих містах цим займатимуться центри надання адмінпослуг, а в сільській місцевості – органи виконавчої влади. Раніше така процедура займала десять днів, тепер цей термін подовжено до тридцяти. Це дасть можливість уникнути штрафних санкцій. Тепер, якщо людина з іншого міста хоче прописатися в Kyiv, то її, згідно заяви, знімають в Kyiv з попереднього місця прописки і реєструють, власне кажучи, тут. З полегшенням видихнули представники міграційної служби, адже більша частина роботи дістається їхнім колегам з Центру надання адміністративних послуг.
Відбувається вже в Kyiv, наприклад, і в великих містах, ну, в багатьох містах України функціонують центри надання адміністративних послуг, які, власне, вже більше року розв'язують ті проблеми і які здійснюють цю реєстрацію.
Перелік документів залишився незмінним. Тут потрібен паспорт, документи, що підтверджують право на проживання в житловому приміщенні, згода власників житла або договір оренди. Єдине, що тепер державне мито піднялося в ставці.
У нас було державне мито, яке вартувало вісімдесят п'ять копійок, але воно було затверджено дуже давно, все-таки ціни змінилися. І зараз для особи, яка не порушила терміни, встановлено адміністративний збір в розмірі одинадцять гривень сімдесят одна копійки. Чому така сума? Тому що законодавчо встановлено, що це буде вісімдесят п'ять десятитисячних мінімальної заробітної плати.
А от стосовно обслуговування населення, картина виглядатиме наступним чином.
З четвертого квітня у нас уже в нашому районі сто вісімдесят осіб скористались цією послугою. Всі служби готові, створений структурний підрозділ в адміністрації, який займається цією ділянкою роботи.
Говорити про якісне обслуговування чи навпаки, мабуть, ще зарано. Зміни протягом часу стануть очевидними, як і дія нового закону, але думка людей є важливою.
Люди хочуть, щоб це все зразу було, в принципі, всі ці реформи. Вони зразу не будуть ніяк.
Це буде займатися сільський голова, то я думаю, що це, що це не дуже добре. Ну, у нього є інші питання, які він повинен вирішувати, а не займатися пропискою, випискою обичних жителів. Тобто є питання, які більш важливіші для нього.
В умовах таких, як є в Україні, коли не врегульоване законодавство по таких питаннях, в принципі, я думаю, що це просто маленьке нововведення, яке, можливо, не буде діяти повністю так, як має діяти.
Чи спростить така система запити наших громадян, покаже тільки час, а ми й надалі інформуватимемо вас стосовно цього питання.
Отже, Наталя, от такі думки глядачів і українців. Хтось говорить про те, що сільський голова не повинен займатися, але ж, в принципі, в сільській раді будуть люди, які будуть, ну, на яких буде покладена ця відповідальність, так? От.
Так, ну е, чому не повинен займатися? Сільський голова опікується певною територією, він розуміє, е, що в нього на території відбувається. І коли ми кажемо про таку е, дуже просту послугу прописка-виписка, це не забирає багато часу. Наприклад, для досвіду міста Kyiv в нас в деяких районах на сьогодні спрацювали таким чином, що за двадцять хвилин вам роблять прописку, і це не витрачає, не ви не витрачаєте багато часу, не посадовець, на якого покладено обов'язки, не витрачає багато часу. Якщо у вас...
Я на свою, вибачте, що я перебиваю, просто я на свою прописку в Kyiv чекав тиждень.
Да.
От. Тому я розумію, що таке за двадцять хвилин. Яких можна очікувати покращень від цих нововведень? На що ви основні акценти розставите?
Ну, основні акценти – це дійсно спрощення певної процедури отримання цієї послуги, тому що ви подаєте документи до центру, в наявності всі документи, відразу орган реєстрації в районної, ну, якщо це для міста Києва, районної адміністрації, орган реєстрації проставляє вам штамп до паспорту, ви отримуєте свій паспорт двадцять хвилин і послуга надана. Там, де є більш складні питання, то протягом доби ви отримаєте таку послугу. Раніше відбувалося, ну, дійсно, як ви кажете, ну, з певних причин трошечки повільніше.
Більш детально про департамент, Центр з надання адміністративних послуг міста Києва будемо говорити вже в наступній частині нашої програми. Ви сказали, що це більше трьохсот питань може бути вирішеними, скориставшись допомогою вашого центру, друзі. Не перемикайтесь, це експертна думка. Директор департаменту надання адміністративних послуг міста Києва Наталія Шамрай є гостею нашої студії. Ми продовжуємо розмову про зміни, зокрема закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Ці повноваження розширились, і також з сюжетом ми зрозуміли, що в принципі більшість, велика частина повноважень міграційної служби делегувалась от таким от адміністративним центрам і органам місцевого самоврядування. Які це послуги, про які послуги йде мова і на які послуги ви зосереджуєте свою діяльність у вашому департаменті?
Ну, якщо казати про послуги Д М С, то це ведення реєстру територіальної громади, це перше таке основне, що пов'язано з цим, це реєстрація місця проживання. І взагалі ось цим законом, про який ви кажете, передані повноваження реєстрації бізнесу на органи місцевого самоврядування і реєстрації майна.
Так.
Дати почнуться, такі контрольні дати по реєстрації бізнесу, по реєстрації майна, це перше травня. От якщо ми вже реєстрацію прописки виписки запустили в місті Києві з четвертого числа, якщо цікаво, то на сьогоднішній день вже надано по місту Києву чотири тисячі сімсот послуг таких вже зареєстровано по-новому. А з першого травня почнемо, зараз ведуться такі підготовчі роботи, створення відповідних структурних підрозділів, покладення повноважень, отримання ключів доступу до реєстрів майна та юридичних, фізичних осіб-підприємців. І з першого травня візьмемо повноваження на органи місцевого самоврядування ще ось такі реєстрації майна і реєстрації бізнесу.
Угу. Окрім супутника, на нас дивляться ще в інтернеті, зокрема, читачі, відвідувачі сайту «Обозріватель». Вони ставлять запитання нашим гостям, от питання, які надійшли на вашу адресу, їх із задоволенням зараз обговоримо Які найголовніші зміни правил реєстрації, про що не слід забувати українцям? Таке от перше питання.
Е, Не слід забувати про те, що в Україні без реєстрації місця проживання ви маєте право проживати місяць, а далі вже є певна відповідальність. Тому, будь ласка, якщо ви знялися з реєстрації і плануєте десь зареєструватися, то в термін місяць, будь ласка, вкладайтеся.
А далі штраф.
А далі штраф. І, до речі, е, розширені певні е, види реєстрації. Ну, наприклад, якщо ви народ... в вашій сім'ї народилася дитина, то при отриманні свідоцтва про народження ви так само можете написати заяву і зареєструвати до одного з батьків.
Угу.
Або е, коли ви отримуєте соціальну допомогу при народженні дитини, так само ви можете прописати, написати заяву на прописку такої дитини.
Дякую. Наступне питання. Чиновники акцентують, що відбудуться позитивні зміни для людей, у яких відрізняється місце прописки та фактична адреса проживання. Які це саме позитивні зміни?
Ну, розумієте, чому от, е, передали на органи місцевого самоврядування таку функцію, як прописка-виписка? Е, вона необхідна певній території для того, щоб розуміти планування дитячих садочків, е, медичних закладів, е, я не знаю, там, е, магазинів з різними послугами, певного соціального навантаження і так далі.
Угу.
Тому дуже важливе розуміння реальної кількості перебування осіб на певній території. Це не тільки комунальні платежі, це і ось таке планування роботи міста.
Тобто, фактично знаємо про всіх, все, хто з нами разом.
Ну, якщо ми кажемо про певне слідкування, то ні.
Не слідкування, мається на увазі для стати...
Є реєстр, є реєстр територіальної громади, да, і для зменшення кількості папірців в тому числі.
для полегшення підведення підсумків статистичних даних.
Тому що якщо ми кажемо вже про повноцінний реєстр територіальної громади, там, де обліковується певна, ну, кількість осіб даної території, є інформація, а в нас на сьогодні діє вимога закону, що якщо інформація міститься у володінні органів влади, вимагати від заявника і заборонено, тому органи влади, от, які раніше там у вас просили папірець там, принести форму три, або де ви зареєстровані, то таких папірців вас вже просити не будуть. Певний чиновник зайде до реєстру територіальної громади зі своїми там правами доступу і отримує цю інформацію без вашої участі, не буде вас ганяти е, за такими довідками.
Якщо ми прострочили реєстрацію, то скільки маємо заплатити штрафу, до речі?
А якщо ви перший раз прострочили, то це буде тільки попередження.
Попередження.
Тільки попередження.
А далі?
А далі е, повинно бути визначено, поки що на законодавчому рівні не визначено. Є певний період часу, ви ж розумієте, відбулися зміни, ще не всі акти прийняті.
Угу.
Е,
Ну, е, ну, не те, щоб з труднощами, а з чим ще зустрілись під час от змін цих е, всіх процесів і що, і що болить, скажімо так, так?
Що болить, е, ну, я не можу сказати, що це велика трудність, але е, все ж таки скажімо так, переломити психологію чиновника, який бере на себе повноваження. Ну, от знаєте, мені казали, наприклад, ну, визначена там в терміном доби. Чому ти хочеш, щоб реєструвалися за двадцять хвилин? Тому що я хочу, щоб кияни жили краще.
Я чому про це запитую, про труднощі? Тому що третє питання на обозрівателі, воно дуже цікаве і дуже актуальне. За новими правилами наймачі квартир повинні реєструватися, тобто прописуватися на новій квартирі у власника. Така вимога, вона от не спричинить там афери, знаєте, різні там <clears throat> моменти.
Ні, не спричинять. У нас сьогодні по законодавству, а, якщо ви прописані тимчасово в орендованому житлі, це не дає вам право, а, певні, ну, майнові права вам не надає такого права.
Угу.
До речі, якщо ми кажемо про договори оренди квартир, то дійсно, якщо людина займається бізнесом, вона здає е, п'ять квартир е, там в оренду, вона повинна зареєструвати це в реєстраційній службі.
П'ять квартир.
І ці договори оренди, вони повинні бути зареєстровані. Е, Людина повинна сплачувати податки. Е, Якщо ви, наприклад, по договору оренди, е, ну, наймаєте собі квартиру, то на період е, дії договору оренди ви маєте право зареєструватися і проставити штамп у е, паспорті на цей період реєстрації.
Так. Угу. Але майнових прав не виникає. Не виникає питань.
Ви не виникаєте. До речі, коли закінчується договір оренди, то власник квартири без е, вашої участі вас може виписати сам.
Сам. Угу.
Це прописано в законі, і тобто всі права власності на сьогоднішній день з точки зору законодавства, вони забезпечені, захищені.
Ми продовжуємо розмову про зміни в законодавстві, зокрема про головну тему нашої сьогоднішньої програми, про нові правила прописки з Наталією Шамрай. Вже за мить це експертна думка. В експертній думці гість, директор департаменту, департаменту Центру надання адміністративних послуг міста Kyiv Наталія Шамрай. Скільки таких центрів в Kyiv вже є?
В місті Kyiv є міський центр, який знаходиться Дніпровська набережна дев'ятнадцять Б.
Так.
Є десять районних центрів, які знаходяться майже, ну, всі вони знаходяться на перших поверхах районних адміністрацій, окрім Подільського району і окрім Дніпровського району, тому що там районні адміністрації замалі і, ну, перший поверх не дозволяє цього зробити.
Угу.
До речі, в Оболонському районі і в Шевченківському районі а, мається навіть по філії таких центрів. Тому а, всього по місту Kyiv зараз тринадцять місць, а, де ви можете отримати адміністративні послуги в центрах надання адміністративних послуг. Але звертаю вашу увагу на те, що а, якщо ми кажемо про таку послугу, як реєстрація місця проживання, Необхідно звертатися до того центру надання адміністративних послуг, в який район ви будете прописуватися по місцю прописки.
Тобто по місцю прописки. Ви до нас сьогодні завітали в студію от статистичними даними, я зараз бачу вони перед вами. Тобто є вже чим похвалитися. Одним з моментів ви вже, звичайно ж, похвалились, це чотири тисячі, скільки?
Великою кількістю.
Велика кількість відвідувачів.
чотири тисячі сімсот п'ятдесят зареєстрованих.
Зареєстрованих е, українців, які скористались вашими послугами.
Так, так.
От, які ще документи, адміністративні послуги українці вже отримали в вашому центрі? Які користуються найбільшою популярністю?
Е, ну, взагалі наші центри працюють в місті Kyiv з дві тисячі одинадцятого року. Е, вони переформатовуються і збільшується кількість послуг. Е, найбільш такі запитувані послуги – це дійсно так звані паспортні послуги, це і паспорт громадянина України, це і прописка, виписка, ам, це майнові питання, це земельні питання, це і документи дозвільного характеру на ведення бізнесу, це, наприклад, там рекламні засоби і так далі. Це багато, це великий спектр е, послуг. Повний реєстр ви можете знайти на порталі А Ц Дозвіл Kyiv крапка гов крапка ю а. Це офіційний веб-портал адміністративних послуг міста Kyiv. До речі, ви там можете скористатися можливістю отримання певних електронних послуг.
Так.
Ви можете через особистий кабінет записатися на певну годину прийому до будь-якого з центру, ну, для того, щоб планувати свій час і не стояти в чергах.
Які це електронні послуги?
А ви можете на сьогодні, от Національна поліція погодилися а, погоджувати рух негабаритного транспорту в електронному вигляді, і перевізникам а, тепер не потрібно ходити до центру, подавати документи, там чекати певний час.
Так.
Достатньо в особистому кабінеті відсканувати документи, написати заяву. Національна поліція готова розглядати оці відскановані документи без паперового носія і погоджувати.
Угу. Е, відповідно до нового закону, е, ця система працює тільки в Kyiv, чи вже, в принципі, вона активно залучається в інших регіонах країни? Як ви підтримуєте зв'язок, так, от, тому що він має бути налагодженим?
Да, зв'язок налагоджений. Взагалі повноваження передані по всій Україні на органи місцевого самоврядування з цієї теми, про яку ми кажемо сьогодні. Успішно почали працювати багато регіонів. Найуспішніші ті регіони там, де дійсно є створені центри надання адміністративних послуг. На сьогодні по Україні створено шістсот шістдесят два таких центри.
Угу.
Скажімо так, ну, першими це є і Луцьк, і Суми, і Харків дуже активно працює і дуже успішно працює. Ровно, ну, так само є певним переможцем в цьому питанні. Вони навіть вже взяли на себе повноваження, ті, які повинні взяти з першого травня, реєстрація майна, реєстрація бізнесу.
Тобто, фактично, наскільки я розумію, вже зовсім скоро ми не будемо стояти в чергах біля кабінетів, просто приходимо, спокійно за тридцять хвилин оформляємо всі необхідні документи, а за Як мінімум двадцять хвилин, а то і за день, за добу отримав все те, що нас цікавить.
Ну, так про всі послуги казати не можна, тому що є, давайте не будемо вводити в оману <laughs> людей, є терміни, визначені законодавством.
Так, от я хочу, щоб ви пояснили це.
Це не означає, що, ну, якщо там певний дозвіл або адміністративна послуга повинна надаватися протягом тридцяти днів, це не означає, що її не можна там зробити раніше. Дійсно можна і, скажімо так, передбачена відповідальність за порушення термінів розгляду. І от саме в тих регіонах, де створені центри надання адміністративних послуг, які контролюють терміни розгляду, які контролюють безпідставні відмови, отам є полегшення громадянам, він може захищати свої права.
Спасибі вам за розмову, спасибі вам за допомогу, спасибі вам за підказку.
Дякую.
Ось так, друзі, наше з вами життя полегшується, що, звичайно ж, тішить і радує. Це була експертна думка. Контакти ж телеканалу «Соціальна країна» незмінні.